Прогноз погоди в Україні на двадцять перше жовтня. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.
двадцять першого жовтня в Україні очікується невелике потепління. Після холодних і дощових вихідних погода поступово зміниться на м'якшу та комфортнішу. Вдень температура повітря становитиме від дев'яти до тринадцяти градусів тепла. У південних та західних областях плюс десять, плюс п'ятнадцять. Лише на північному сході ще відчуватиметься прохолода плюс сім, плюс дев'ять градусів тепла. Найпрохолодніше буде вночі на заході країни, місцями можливі заморозки нуль мінус п'ять. На решті території нічна температура коливатиметься в межах плюс один, плюс шість градусів тепла. При проясненнях можливі слабкі заморозки до мінус трьох градусів морозу. Дощі двадцять першого жовтня очікуються у східних регіонах, на Черкащині, Дніпропетровщині, Сумщині та Полтавщині. На решті території без опадів, а на заході країни переважатиме сонячна погода. У Києві опадів не передбачається, вночі плюс два, плюс шість, вдень близько десяти градусів тепла із тенденцією до подальшого невеликого потепління впродовж тижня. Осінь поступово стає лагіднішою, нагадуючи, що попереду ще кілька теплих і ясних днів перед справжнім холодом. Осіннє потепління наче друге дихання після холодних дощів. Природа, здавалося б, уже приготувалась до спочинку, але раптом знову оживає у м'якому сонячному світлі. Повітря наповнюється легкістю, а вітри несуть не холод, а лагідну свіжість. Це коротка, але таки бажана пауза між похмурими днями. Шанс знову відчути тепло на шкірі, прогулятися парком, вдихнути аромат листя і кави, почути, як шелестить під ногами жовтогаряче диво осені. Такі дні нагадування, що після кожного холоду завжди приходить відлига. І якби не здавалося темно чи важко, завжди є місце для світла, для надії, для нового подиху життя. Тож зустрінемо ці осінні потепління з посмішкою. Воно прийшло, аби нагадати, навіть восени серце може бути теплим. Бережіть себе та будьте здорові!